Kia e-Niro, 21 рік, максимальна комплектація, пробіг 22 722 км. Загальний огляд машини. Так, версія у нас максимальна, тому максимальна оптика. Роз'єм підтримує три фази. Шини вперед, літо, Pirelli. Добра резина. Задні також Pirelli. Стан хороший. По комплектації у нас безключовий доступ. Значить, у нас пам'ять сидінь, аудіосистема JBL, датчик сліпих зон, електрорегулювання сидінь водія, вентиляція сидінь, всі можливі асистенти. Пробіг машини точний 22 751 км. Так, у нас GPS-навігація, камера заднього огляду, підігрів руля, безпровідна зарядка телефону, стан сидінь. Стан сидінь ззаді. У нас є підігрів задніх сидінь. Також у нас є розетка 220. Вигляд машини ззаді. Це сірий металік. Стан сидінь пасажира спереді. Карта. Пороги. Стан сидінь. Ну, при пробізі 22 тисячі кілометрів можна зразу сказати, що автомобіль в дуже хорошому і акуратному стані. Це імпорт з Німеччини. Машина розмитнена і готова до реєстрації в Україні. Кому потрібно заміри лакофарбового покриття, можу скинути відео з прибором. Машина в рідній фарбі.